Нові вундерваффе Путіна.
Просто не имеют аналогов.
На що дійсно спроможні ядерні Посейдон та Буревісник?
Це підводний Чорнобиль.
Чому саме зараз Кремль витягнув свій останній козир?
Проблеми у центрального бюджету.
Та чи не виявиться він черговим пшиком, як Сармат чи Армата?
И где те полки, полчища армат, которые крушат все на своем пути? Да не видать их вообще.
Наш детальний розбір, що насправді стоїть за ядерним шантажем Путіна. Непомітно підпливає до ворожих берегів і там підривається. Підводний ядерний вибух викликає цунамі висотою у 500 метрів.
И это гигантское цунами эти все лодки превращает в груду металлолома.
Величезна радіоактивна хвиля йде вглиб континенту, вбиваючи все живе.
Це апарат техногенної катастрофи, це підводний Чорнобиль, який дасть величезне радіаційне забруднення, від якого в першу чергу буде страждати цивільне населення.
На столі печиво та цукерки, за спиною плакати «За родину». Під наглядом лікаря Путін розповідає інвалідам так званої СВО про підводну торпеду-дрон «Посейдон».
По скоростям и по глубинам движения этого беспилотного аппарата в мире ничего подобного нет.
З цією аналоговнєтною новинкою він носиться вже 7 років. Перша презентація ще у 18-му.
Что в России разработаны беспилотные подводные аппараты, способные двигаться на большой глубине.
Робоча глибина до 1000 метрів, швидкість до 200 км на годину, діаметр майже 2 метри, довжина як у кита, важить як 16 слонів. 7 років про Посейдон ніхто не чув.
Страны активно сверхзвуковая скорость измеряется посредством Махами.
А тут раптом диктатор вихваляється, і двигун запрацював, і випробування успішне. Але важливо запам'ятати, головне не що саме говорить Путін,
Просто не имеют аналогов.
а коли і для кого саме це послання. І скоро ви дізнаєтесь, для кого. Почнемо з аналоговнєтної зброї, якою так вихваляється бункерний та його посіпаки.
Вспомните, какой фурор произвел танк «Армата» 3 года назад.
Звісно, пам'ятаємо, ця армата примудрилася заглохнути на репетиції параду на Красній площі. Щоб не зганьбитися остаточно, ці танки з України потихеньку вивели і сховали.
И где те полки, полчища армат, которые крушат все на своем пути? Да не видать их вообще.
А це на параді у Москві летять носії кинджалів, балістичних ракет, які начебто неможливо збити.
Их невозможно перехватить.
Українське ППО американськими патріотами доводить, що немає нічого неможливого.
Наступна лякалка – міжконтинентальна балістична ракета «Сармат». Її обіцяли поставити на чергування спочатку у 19-му, потім.
Должен поступить в войска в 2020 году.
Минуло ще 3 роки,
В этом году на боевое дежурство заступают первые пусковые установки ракетного комплекса «Сармат».
а потім ще 2 роки.
И у нас он еще на дежурстве не стоит. Скоро появится на дежурстве.
Лише одне випробування «Сармату» з півдесятка спроб було успішним. А так аналоговнєтна ракета злітала у повітря разом з пусковою та персоналом.
В неї проблеми зі стартом. Була навіть інформація, там знову ж таки, ну, Росія не підтверджена, що вона детонувала під час старту.
Погано літає балістика. Будемо лякати світ страшною крилатою ракетою, вирішують у Кремлі. Назву для чергової путінської вундерваффе довіряють обрати пересічним росіянам. Голосують, судячи з усього, садисти та збочинці.
Адская карусель, последняя атака, зловещий дракон, глаз сатаны, за упокой, вы нас не ждали.
Ракету називають «буревісником». У неї двигун на ядерному паливі. Тож, кажуть, вона може перебувати в повітрі кілька місяців.
Стартує вона зі стандартного твердопаливного прискорювача і залишає по собі такий ядерний слід, викидає гази, насичені ядерними елементами.
Успішні випробування буревісника вже проведено на цьому тижні, заявляє Путін. Цікаво, як скоро росіяни відчують на собі результати експерименту.
Путін сказав, що вона виконала поставлені завдання. Правда, зараз по всьому світу задають одне питання: а вона куди впала?
Повертаємось до тези: неважливо, що каже Путін, важливо, коли і для кого. Зверніть увагу, заяви про запуск Посейдону та випробування буревісника з'являються на одному тижні після аж 7 років забуття. Кому ж вони адресовані? Путін завжди хапався за черговий орєшнік, коли віяло смаженим. Ось факти. Перші жорсткі санкції Заходу проти Росії. Путін приводить ядерні сили у підвищену готовність. Успішний контрнаступ ЗСУ на Харківщині та Херсонщині. Диктатор погрожує зробити з цих територій Хіросиму. Захід обговорює участь своїх військ в Україні. Путін лізе в ядерний бомбардувальник. США дозволяють Україні бити по Росії далекобійною зброєю. Путін б'є орєшніком по Дніпру. Обговорення томагавків та жорсткі санкції проти Кремля. Путін витягає з кишені Посейдон та Буревісник. Кому ж адресоване це послання? По-перше, внутрішній аудиторії.
Мне кажется, что вам тоже это важно, да?
А по-друге, чергове залякування Заходу.
Це намагання залякати. Це не свідчить про ядерну потужність Російської Федерації, це тестування нових зразків як свідчення намірів.
Але вундерваффе Путіна, ракета «Буревісник», що летить до цілі аж 12 годин, на Трампа враження не справляє, бо в нього є прекрасний підводний човен в кількох хвилинах від Кремля.
Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найвеличніший у світі, прямо біля їхніх берегів. Тож я маю на увазі, а чи потрібно йому долати 8 тисяч миль?
Ну, в них є що там? Цар колокол, який ніколи не дзвонив, да? Цар пушка, яка ніколи не стріляла. Ну, тепер буде цар бурєвєснік, який нікому не потрібний.
Путіна лякає не підводний човен Трампа, а накладені на його нафту санкції. Бюджет Кремля неймовірно схуднув. Російська оборонка, єдина галузь, що була в плюсі, вперше з початку повномасштабки пішла у збиток.
Уже несколько месяцев назад Минфин оказался в такой беде с деньгами, что тихо и не афишируя этого, резко сократил финансирование военного комплекса.
Немає грошей у Москви, звідки ж вони візьмуться у регіонів?
Людей отправили воевать, они не работают, соответственно, им не начисляют зарплату, не начисляют отчисления по социальному страхованию, значит, регионы потеряли и эти деньги.
Найцікавіше, саме регіональні бюджети сплачували за наказом Кремля божевільні гроші добровольцям-контрактникам за участь у війні проти України. Тепер регіони масово скорочують виплати.
Проблеми у центрального бюджету, ну, місцеві влади, вони починають суттєво урізати ці виплати або взагалі їх навіть ліквідовувати.
Тож перша за кількістю найманців армія світу ризикує втратити і цей капітал. А спробуй знайти на Росії добровольців, що безкоштовно воюватимуть за ідеї бункерного діда.
Це буде сприйматися дуже негативно по одній простій причині. Цих заберуть просто так, а попереднім платили гроші. І оце, типу, буде тригерити росіян, що як же ж так, ті ж йшли вмирати, вбивати за гроші, а ці підуть на дурняк.
Мобілізація лякає Кремль гірше за вогонь. Там знають, руський бунт безглуздий і нещадний.
Якщо продовжаться ці процеси, так всі ці темпи впадуть. На мобілізацію вони будуть тягнути до останнього, бо мають гіркий досвід попередньої хвилі мобілізації, коли вся держапарат ледь на них не нахитнувся.
Жодних карт, крім всесвітнього Армагеддону, в рукаві Путіна не залишилося. Але підвищувати градус ядерної напруги навчився не лише кремлівський дід. У відповідь на путінські буревісники та посейдони Дональд Трамп вперше за 3 десятиріччя каже про можливе поновлення ядерних випробувань.
Коли я бачу, як вони проводять випробування, я кажу, ну вони збираються проводити випробування, то, мабуть, ми теж мусимо випробувати.
В Кремлі дуже швидко зрозуміли натяк. Буквально за кілька хвилин після заяви Трампа, десь із бункеру, телефоном прес-секретар Путіна терміново дає задню.
Что касается испытаний «Буревестника» и «Посейдона», корректно была доведена информация президента Трампа в том плане, что это не может ни в коем мере трактоваться как ядерное испытание.
Путін у патовій ситуації, треба лише продовжувати тиск, кажуть наші експерти, і сподіватися, що стратегічні партнери не почнуть танцювати під чужу дудку. Костянтин Павлов, факти тижня ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Удар потенційною ядеркою по Дніпру.
Це те, що от може бути з Варшавою, Парижем, Берліном, Лондоном.
Остання лякалка Путіна
Один патрон для того, щоб налякати, другий патрон, якщо не налякаєш, застрелитись.
чи репетиція ядерної війни?
Вони готові до застосування ядерної зброї.
Що насправді являє собою путінський орєшнік та хто може його розчавити? Яскраві спалахи пронизують чорне небо над Дніпром. Це перше в історії людства бойове застосування міжконтинентальної балістичної ракети.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи.
Удар нанесений ракетним комплексом «Рубеж», кажуть експерти, проаналізувавши відео з Дніпра. Зокрема, про це свідчить кількість бойових блоків. Їх 6. Саме так виглядав би початок Третьої світової, якщо б у цих блоках було ядерне начиння.
Я не хочу пояснювати, що б сталося би з Дніпром та його мешканцями, якби там було б реальне навантаження.
Але зверніть увагу, влучання є, а вибухів немає. Те, що ми чуємо, вибухова хвиля від удару болванками, які використовують на дослідних ракетах замість реальних ядерних боєголовок.
Інколи росіяни використовують спеціально болванку, яка імітує ядерний боєзаряд в цих ракетах. Є свідчення, є фотодокази, що росіяни такі болванки використовують.
Але навіщо Кремлю бити ними по Дніпру? Чому носій ядерної зброї злетів, а Третя світова не почалася? І що таке путінський орєшнік? Дивіться далі. Ракета РС-26 «Рубеж» довжиною з висоту дев'ятиповерхівки, вага до 50 тонн. Заявлена максимальна дальність польоту 6 тисяч кілометрів, що відповідає характеристикам міжконтинентальної ракети. Якщо цю ракету запустити з полігону Капустін Яр, звідки відбувся удар по Дніпру, вона долетить до будь-якої точки Європи, стверджують російські конструктори. А може й не долетить, кажуть наші експерти.
Хто, як не росіяни, вміють перебільшувати характеристики своїх перспективних розробок?
Вдалі удари Storm Shadow по Курщині, атакамсами по Брянщині та створення першої сотні нових українських балістичних ракет.
Путіну терміново була потрібна хоч якась перемога. Тож одразу після ударів по Дніпру російське телебачення влаштовує справжній медіацирк.
Я називаю це синематограф.
На арені прес-аташе російського МЗС Марія Захарова. Просто під час прес-конференції їй хтось телефонує зі вказівками не коментувати балістичні удари по Дніпру. Аудиторію підігрівають перед терміновим зверненням російського диктатора до нації.
Після того, коли вийшов Путін, більшість сприйняла, що це, скоріш за все, була постанова, типу, означаючи, що Путін зараз все розповість.
І Путін розповів спочатку, як Росію підло атакували ракетами «Шторм Шедоу» і «Хіморс».
В ходе комбинированной ракетной атаки системами «Шторм Шедоу» производства Великобритании и «Химарс» производства США
А потім перейшов до власної вундерваффе під назвою «Орєшнік».
с баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее «Орешник». Испытания прошли успешно.
Але що це за такий секретний «Орєшнік», що навіть стаття про нього у Вікіпедії з'являється лише після виступу Путіна? Та, як з'ясовується, бункерний дід просто переплутав назви.
Людина в віці, як там, засиділася на троні, могла і не таке ляпнути в публічному ефірі. Це для росіян навіть сюрприз, типу, о, виявляється, наші якісь орешники є.
Те, в чому не зміг розібратися кремлівський ФСБшник, знає керівник української розвідки.
Російський диктатор відверто, відкрито, публічно заявив, що була застосована ракета «Орешник», так він її назвав. Значить, «Орешник» – це горішник, орешник. Це назва науково-дослідної роботи, це її просто шифр. Сама система називається «Кедр».
Від полігону Капустін Яр до Дніпра ракета «Кедр» летіла 15 хвилин. По місту вдарили суббоєприпаси. Їхня швидкість на кінцевій ділянці понад 11 махів, майже 4 кілометри на секунду. Тому це становить загрозу, навіть якщо ракета без бойової частини.
Але треба розуміти, що в будь-якому випадку він падає і там величезна кінетична енергія. Тобто, от те, що ми бачимо.
Отже, рубеж, Орешник чи Кедр у даному випадку назва неважлива, кажуть наші експерти.
Я думаю, що в назвах горіхів не треба розбиратися.
Головне, що ця ракета – потенційний носій ядерного заряду.
Ніхто не знає, коли летить ракета, чи є там ядерний заряд, чи ні. Для розуміння, коли запускають ворог «Іскандер», Ми не знаємо, там ядерний заряд чи ні.
Ракетна система «Кедр» експериментальна, тож масового виробництва цієї балістики немає, кажуть у ГУР.
Ми знали точно, що на жовтень місяць мали зробити два дослідні зразки. Можливо, зробили трошки більше.
Але чи може Україна збивати міжконтинентальні та ракети середньої дальності? Та як зміниться світ після застосування такої балістики? Дізнаєтесь трохи згодом. А поки про реакцію на ядерне нетримання Путіна. Будь-який зліт міжконтинентальної ракети – потенційний сигнал до початку Третьої світової. Саме тому між ядерними країнами є своєрідний запобіжник, щоб випадково не знищити людство.
У 90-х роках був випадок, коли норвежці запустили метеорологічну ракету, і вона полетіла з району, який сприйнявся у РФ як пускові райони підводних човнів. І тоді там дзвонив Єльцин по гарячій лінії у Білий дім і питав, що відбувається.
Кремль попередив США про майбутній запуск балістики по Україні. І Білий дім повідомив про це українському керівництву.
The United States was pre-notified briefly before the launch through nuclear risk reduction channels.
Сполучені Штати були попередньо повідомлені за короткий час до запуску каналами зниження ядерної небезпеки.
Напередодні удару посольства США, Іспанії, Італії та Греції зачиняються для відвідувачів. У соцмережах жартують, панікувати треба тільки якщо закриється посольство Китаю.
Не всі посольства були, ну, якби закрились. Мова не йшла про закриття, а про евакуацію. Мова, ну, якби, про інші речі. Китай ніяк не реагував, зрештою, тому що посольство Китаю працювало.
Ядерні держави знали, що Кремль запустить міжконтинентальну ракету, але чи могли ми її збити?
В даному випадку треба уразити ракету на маршруті, тобто на підльоті до роз'єднання бойової частини.
Тобто у космосі. Але таких протиракетних систем в Україні немає. Навіть «Петріот» не призначений для перехоплення такої балістики.
Для перехоплення ракет середньої дальності використовується система ТЕТ, яка перехоплює у верхніх слоях атмосфери чи, ну, ближній космос.
Що ж намагався продемонструвати світу бункерний диктатор? І чи не є удар по Дніпру репетицією Третьої світової війни? Іскандери, кинджали, Х-101 – всі ці ракети – потенційні носії ядерки. І всі вони вже прилітали по Україні, маючи конвенційний заряд. Кедр чи Рубеж можуть нести бойову частину в 2,5 рази важче, ніж той же Іскандер, але доведеться переробляти всю ракету.
Тому що запхати у межах от цього реальної маси ядерного заряду осколково-фугасну бойову частину, систему ініціації ще, тобто, ну, об'єктивно, немає просто жодного сенсу.
Тим більше, що коштує міжконтинентальна ракета в рази більше звичайної балістики. Навіщо ж її фактично порожню запускати по цілі?
Це є сигнал адміністрації Трампа. Що дивіться, адміністрація Байдена дозволила, ми попереджали. Тепер ядерна доктрина і нова, і тепер запуск цієї ракети. Наступна ракета буде не порожня або там звичайною, а буде з ядерною боєголовкою.
Та експерти заспокоюють, мовляв, Путін блефує. Після дозволу бити західною далекобійкою по території Росії диктатор мав чимось відповісти. Так з'явилися зміни в ядерній доктрині РФ. Звідси й удар міжконтинентальною ракетою по Дніпру.
Путін перелякався, і це було саме переляк, який вилився на те, що він давайте запускайте, підіймаємо ставки.
Щоправда, від початку Великої війни за будь-яких складнощів на фронті Росія щоразу шантажувала Захід ядерною зброєю. Але той факт, що Путін попередив Білий дім про нанесення неядерного удару по Україні, свідчить, що він панічно боїться смерті.
Якби вони б не боялися ядерної війни, то вони б відстріляли б цю ракету без жодного попередження і теж би йшли б розчехлять червоні кнопки, ну і гайда влаштовувати ядерну війну.
У Пентагоні на натяк Путіна увагу звернули, навіть висловили занепокоєність. Але при цьому запевнили, військова допомога в Україну буде йти за графіком.
What we're focused on is
Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати підтримувати Україну тим, чого вона потребує. Ви побачите, як найближчими тижнями та місяцями вона продовжить отримувати ще більше пакетів допомоги.
Першим бойовим застосуванням міжконтинентальної ракети Путін загнав себе у патову ситуацію. Адже чи не єдине, чим він ще може шантажувати, так це глобальною ядерною війною.
Я це називаю два патрони в револьвері. Один патрон для того, щоб налякати, другий патрон, якщо не налякаєш, то застрелитись. Маємо надію, що другий патрон буде той, що він застрелиться.
Єдина надія очільника Кремля на те, що його лякалки серйозно сприйме новообраний президент США. Але Трамп на передвиборчому мітингу та Трамп у овальному кабінеті можуть бути зовсім різними людьми. І хто зна, що тоді світить путінському орешнику. Костянтин Павлов, факти тижня ICTV, Єдині новини.